Гей, давай скажемо найпростіше Двейн Скеля Джонсон, найбільша знаменитий на планеті сьогодні. Тепер чи то блакитний Чіпер, народний чемпіон, чи як ми його знаємо зараз, фінальний бос. Скеля завжди привертав до себе всю увагу на арені з самого першого моменту свого дебюту в WWE на Survivor Series 96 го року. Народжений у цьому бізнесі рок став першою суперзіркою WWE у третьому поколінні, йдучи стопами свого батька. Та дідуся. Хто змагався на рингах WWE до нього? Двонадвей належала величезна відповідальність, це спадщина, і до неї потрібно було ставитися дуже серйозно. Навіть з неймовірно високими очікуваннями, великий перевершив їх усіх. Поряд із звичайними досягненнями, якщо вас звати скеля, два інтерконтинентальних чемпіонства, п'ять командних чемпіонств. Вісім чемпіонств WWE у важкій везі, перемога в королівській битві. Не кажучи вже про те, що Рок колись очолював цілу націю. Рок має одну з найвизначніших подвигів в історії WWE, здобувши перемоги на Реселманіях над Халком Хоганом, Стон Колд Стів Остіном та Джоною Сіною. Кожен із цих чоловіків відомий як обличчя своєї епохи. Кожен із цих чоловіків дізнався, що відбувається, коли йдеш. Один на один, а все інше ви вже знаєте. Звичайно, скеля змагався з популярністю Стон Колда Стіва Остіна під час хваленої ери Атітюд. Зриваючи суперників за допомогою підніжжя скелі та ліктей народу під час того, як він розривав їх на шматки біля мікрофона гострими жартами та крилатими фразами, які повторюють і донині, якщо ти відчувай, знай свою роль та закрий свою пельку. Він також завершив 434-денне правління сімпанка як чемпіона WWE на королівській битві 2013 року після того як змагався лише двічі за попередні 9 років. Демонструючи менталітет, завжди готовий до роботи та фізичну підготовку, на якій він побудував свій світовий бренд. Але ж тобі не потрібно, щоб я пересказував резюме скелі, чи не так? Звісно ж, ні, цей чоловік сам по собі є пригодою. Він був хедлайнером найбільших подій проти найвідоміших суперзірок WWE. і завжди знаходив спосіб Хм, Як би він це сказав? Ласкаєш по цукерковій дупі якоїсь джаброні Я б і сам не сказав краще, хоча здається, що я щойно це зробив. але ж він це зробив? У четвер увечері у лютому 97-го року скеля досі відома як Рокі Мальвіє, виявиться претендентом на міжінтерконтинентальне чемпіонство WWE. Лише через кілька місяців після початку його перебування. Йому протистоятиме обличчя, яке зрештою стане одним із його найвідоміших і найненавісніших суперників Triple H. Хантер Херц Хеллсі здавалося б, молодий рок був би неперевершеним, більш досвідченим суперником, продемонструючи всі риси, які стали його визначати за ці роки. Наполегливість, високе HQ та легендарна сила самоантів, щоб зрештою здивувати Хелзі, і розпочати перше чемпіонство для Рока Мальвії. Це був би перший крок у подорожі, яка зрештою привела зерока до пантеону еліти да бідебій. І тепер все в твоїх руках. Вам вирішувати продемонструвати невгамовний драйв, який робив скелю найпрацьовитішим працівником у кімнаті, влаштувати шокуючий сенсаційний розгром самому Гринвіч Скому Снобу? Доведіть скелю до перемоги на тріплейшем на дуже особливому четверговому ро, щоб подарувати перші поштовхи до того, що стане найзахопливішою кар'єрою у спортивних розвагах. Дуже цікавий момент там будуть показувати, канала, uh, який був на той oh, момент <рек Warren> Рокі Майвія проти тріпл Ейча, який ще називався повним своїм іменем. Mm. Правда, пофіг, що у тріп Ейча ім'я в очі інше, Пол Ніві. Пол Невій. Лей -лей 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 -лей. Да. Але... але... Але, типа, всі пихали такого скалу, скажімо так. Кому не попадя. Я тобі що скажу. Ну такий стиль був у Triple H, а що тобі? Він на той час... Хелмс. Хантер Херст Хелмс. Скорочено Triple H. Бо три буквейч. Ну так. У нього був такий стиль, а раніше він вообще прям интеллигентно выходит, типа тантаран, там, весь в таком раке, в черном костю и Ну це на закаті золотої ери, можна сказати, і перед відкриттям Атітюта. Тобто між цими моментами, але дуже цікаво. Рокі Мальві Майві проти Трипл Х за інтерконтинентальний титул. Ой, я люблю такі патли. Ого. Так. Металхед, правильно. Я як почав реслінг дивитися, я був фанатом саме H. Його ф'ют з Ренді Ортоном мене тоді поразив. І його командою Legacy. Mm -hmm. Так, the я із 2 superstars who don't have anything nice to так. say about one another. The challenger Rocky the and our current champion Hunter Херст Хелмслій. Helmsley is our champion for a reason. He's a cut above the rest. A higher class of in-ring competitor. This lucky MyBia guy should learn to respect his betters. But that attitude is exactly why MyBia is so eager to go after Helmsley and He wants to prove Helmsley is just a snide and arrogant blowhard who doesn't deserve to be champion. Only one of these men will leave this ring our intercontinental champion. And this should be a memorable match. And he slides him back to the mat. Well, say that. Oh, man! Mm -hmm. Intercontinental Championship at stake right here in Lowe, Massachusetts. Not, in Massachusetts. not uh -huh. oh, oh, a for all of us, considering that Shawn Michaels will forfeit the WWE Championship live tonight. Yeah, I saw a very dejected HBK earlier today. I, I couldn't even get him to crack a smile at all. Well, that's just because no one's ever happy to see you, Saxton. <laughs> Or, uh, suple Suplex, nice. Ah, approach, approach Triple H, cerebrally, and look to land some quick offense outside the ring to mm. get a strong style. It may not get him to just a crashing early, to the arena floor early, but uh, take on the. Outside, took a a and connected perfectly to... sick... This could okay. be just the what they needed. And Rocky is doing very solid um, damage. Um, but needs to recover. Get Helmsley yeah. in the ring from the top. Took a gib. He did a submission. Cobra clutch cinched in. Cobra clutch. <laughs> is in. He's in a bad position now. In trouble here. Some pressure. He connects. Wow. Heavy combo. Up. А, два хэви комбо С бешкой, Ашкою Хиба хэви, це не бешка. Икс, а-а-а-а А, хэви, это ашко да hey, Ну, поднимайся Икс, а... А. Окей, класс, шатрава, разок. Блин, давай вставай! тобой. А А. А. що uh, uh, yeah. yeah. leaving... cool. дальше? Yeah. Ну да. Bold. Um... To run to the top rope and then press X while standing on the top rope to dive. A hole, delta, Nothing to the ring in pursuit of the Intercontinental Championship. Send into the corner. Slow oh. oh. in the corner. You know? uh, yeah. Oh, close line. Stand... Up the rope he goes. Blast off from the oh, top with yeah. a splash. My bit. Um, ah direct reverse or press the button break the grapple combo attempt via yeah, took to the sky and executed what? that high risk <laughs> perfectly i don't think helmsley had that scouted at all he gets set Threshing straight down to the, the corner with an irish whip Stop. <laughs> and rocky just taunting his opponent now he can be enjoying the moment too much giving his opponent a lot of room to recover yeah, yeah. Та й сам піднімається, не маленький. ні, ні, про те, що отак є хантер відправляється у кут рингу, але ні в кого дома. Рокі вдарився сильно. і тепер Хантер контролює <laughs> матч. Маслим <Houncy> піднімає майвію <laughs> на третій канат і великий правий удар. Сам mm -hmm. думає про щось велике tonight. в цьому челенджі. Хочеш цей титул, так. Да. Що ж це дуже неповажно від нинішнього чемпіона. Майже кажучи до Рокі, гей, ти хочеш цей титул? Ти реально гадаєш, що зможеш стати інтеркажим чемпіоном? Піднімається наверх і ось суперплекс! Це може бути кінець, якщо Хантер подужує. Це може бути все. Хватає за ногу, захвалюється і Рокі піднімає своє плече. Це ще недостатньо для вогню Рокі Майвія. Ну Хантер питає себе, що можу ще зробити в своєму арсеналі? і гадаю, ми знаємо відповідь мене лише Before плен часу до того, як це закінчить. Я кусь футболки на рандерні має роки фрейм мистерію. Шукають часу закінчитися. але майвія просто падає. Це лише показує наскільки Хантер Хармсі зробив демеджа для свого челенджера. в цьому матчі. Я гадаю, з Майвієм може покінчити. Рефері перевіряє. Його. Рефері перевіряє Рокі. Хантер вірить, що це близько до закінчення. Піднімає Рокі перегород. О, почекайте. Захват. Рокі перемагає титул. Рокі Майбіє шокував Кантерахерс Хелсі. Ось вас переможець і новий інтерконтинентальний чемпіон Рокі Майбіє. У нас новий інтерконтинентальний чемпіон. Я топчую з скручуванням побідати титул. забрати. Це, звісно, гонка. Ага, є таке. Дуже гонка. Інтересно, всі були злі? Да, думаю, так. Да. У родині елітних спортсменів, бійців та виконавців найвищого рівня, фінальний босс завжди виділявся, навіть коли був просто блакитним чипером Але не було б фінального боса, навіть не було б кровної лінії. Якби не дід Скелі, верховний вождь, Пітер Мальвія. Ви можете уявити його як першого боса, попередника вождя, племені. Предесор to the tribal chief. він є одним із якщо не основою нашої родини. то цілою династією боротьби Анкал Фату Мальвія Не думаю, що хтось більш відповідальний за те, що відбувається зараз, ніж сам Верховний Вождь. Пітер Мальвія не просто один із двох головних постатей священного кровного зв'язку. Він також неймовірно титулований професійний борець, який подорожував світом і вигравав титули всюди, куди б не поїхав. Нова Зеландія, Японія, Європа. Навіть тут у Сполучених Штатах, де він мав особливо успішні забіги на Гаваях та в Каліфорнії. Мальвія зрештою, знайшов свій шлях до Дабідві, беручи участь у легендарних битвах з такими суперзірками як Білі Грем його Білій Греєм неперевершений особистисть швидко підкорила WWE, як і протягом усієї його кар'єри. На рингу верховний вождь Пітер Мальвія був потужним поєднанням сили та техніки греплінгу, часто притискаючи своїх супротивників келемка, за допомогою різноманітних суглобних замків. А потім переходячи до більш болісних прийомів після досягнення опори, сліперхол та витягнення кукса були одночасно страшними та відомими без помилок. Мальвія знав, що завжди є більше одного шляху для остаточної перемоги. а поза рингом верховний вождь Пітер Мальвія також керував одним із найуспішніших реслінг промоушенів на планеті. Полінезійський професійний реслінг, що базується на Гавайях, демонструє свою майстерність у кожному аспекті. Його вступ до зали слави WWE 2008 року було надзвичайно заслуженим, що назавжди закріпило Пітеру Мальвію як легенду, якою він завжди був. А тепер ми пропонуємо вам можливість пройтися по шкірі легендарного верховного вождя Пітера Мальвії зіткнувшись з одним із найлегендарніших суперників WWE, Джорджем Твариною стіл". Стіл". стіл. Ти зведеш цей рахунок раз і назавжди, та продемонструєш непереборну силу Пітера Мальвії, який з того часу залишається відмінною рисою для кожного окремого члена цієї родової лінії. Однак стіл нелегкий бієць. Він просвітає в хаосі, один із справжніх психів професійного реслінгу він навіть спробує з'їсти частину рингу, якщо вважатиме, що це допоможе йому тебе зламати. Тож, зробіть усе можливе та вшануйте верховного вождя Пітера Мальвію гідно гучною перемогою. Так, а, у нас а, видно буде Джордж Денімовський проти а, Майві першого замуванця серед всіх. Але я не пойму. Порядок якийсь страну, вони починають тривати, потім стати По-перше, так. Да, По-друге, я не зрозумів, що за арена. Це шлова арена. Ну. Типа а ч на наше было по классике? Байрон Сакстон с Майком полом сидят за комментаторским столом. Да. Кайчи да. на, Питер Майвиа. Але я, честно говоря, реально, я не помню, кто такий Питер Майвия, чи, чи батя скалы, чи він дедушка. Але тоже слыхаю потом окончание, что было. я вже You may make виглядав в прожитті chaos of the animal inside of steel cage, but I ну, да, Він дедушка. Діт. Скали Глена Джонс. Я пам'ятаю, що по-друге бачите, він не дав так, так. скалаз. Кожий на нього і в нього така. Africa, no. go, like steel Cage match underway. Peter might Steel have mm. conclusively, mm. <laughs> we'll but this time will have a winner. Yeah, These I are so two very different Chief, is a man of great pride and respect for the while Steel is I can't think of two much with opposing styles. Let's just this one gets taken care of in the ring tonight he's making a name for himself at wwe but he's had plenty of experience on the way up plenty of championships on the west coast but he's made the biggest splash in hawaii where he earned multiple tag team titles

Uh, і всі в ті роки знали їх противостояння, і вони дуже часто виступали між собою на домашніх шоу. Тобто без бути. Пітер Мальвія набив саме в Індії та Японії. Тобто не в WWE. Але його включили в залу слави, як той прославляв і один із перших саміантів, який...

But you know he's who might be a better strong brawler, strong guys? Strong. The High Chief Peter Maivia. When you so consider that Maivia V is also an excellent high, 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 play high play and a great technician, well you can see why the High Chief uh, uh, is the favorite uh, uh, in this match, even with the Steel Cage stipulation. What a shot by Peter Peter Maivia is showing he's not out of it.

Yeah, Byron, we've seen the animal brandish a weapon against Peter Maivia before he moves against a man of He better be prepared for mm -hmm. steel Oh, Maivia's prepared all right. The man is so extremely, extremely tough and uh, agile. In fact, the high jigsaw might have a plan in mind. Backbreaker! I No way steel's coming back from that.

of don't want to be the high chief. I yeah. ah, yeah, want well, well, to be the family. family. In fact, Peter's considered a blood brother to the mm -hmm. patriarch of that clan. When you add on the yeah, fact that Myvia was say, born, raised, and Samoa, you can <laughs> see the great pride he has for that land and its people. Yeah. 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 Uh, the ink put it that covers his body just rolls up his way with seemingly no answer to it. A series of disabling maneuvers from Peter Myvia. Not that, not that. And the focus of the attack continues uh, to be the head. Uh, combo on the grapple. X -A -B. It's a very effective target in the long run. Uh, a well timed counter. Reavers. George Animal Steel might be a bit uh, of an uh, here. In fact, no. he lost a match by count out to the High Chief. In Steel's defense, uh, uh, I'm not sure he knows no, how to count see. exactly or how to read a rule book. So he's gotta be happy to be in this cage. Oh, my is called the High Chief in part because of his commanding presence in the ring. He's more than ready for what the animal will throw at him, even inside a cage. Side headlock applied. Oh, right. Uh, tak Proper position to perform signature. Hand for good measure. signature Target acquired and destroyed. When yeah. The... Oba. Oh god, just uh, The animal is really in, uh... now connect with your match. finisher in the 90 second and look to end this rivalry in your favor. Head of crowned opponent with the finisher store. The animal with that one. Uh oh, this is not gonna look pretty. Submission being applied. A stump pull. It's it. Почекай, uh, win this match any way you can, leave the cage while he's still out, or look... Uh, А, ah, просто виграти тепер треба. Угу. Mm -hmm. Ну, ладно. Все, тап аут. Да. Ну, я йому зробив фінішер, у нас обніше, я думаю, що

Ребор. А ще дали Питера Мавию і анимала Стива в самом грубо.